Вітаю вас, шановні п'ятикласники і п'ятикласниці! Сьогодні на нас чекає надзвичайно насичений урок, адже в центрі нашої уваги буде найбільша мовна одиниця – текст. Це продукт мовної діяльності людини, з яким ви вже досить добре знайомі. Навіть більше, ви вже вмієте створювати цей продукт. Але маємо сьогодні попрацювати, аби наші зв'язні висловлювання були досконалими. Сьогодні урок з вами проведу я, Гринюк Валентина Дмитрівна, учитель української мови та літератури Одеського ліцею номер сім. Тож, почнімо. Отже, наше завдання на уроці сьогодні пригадати, що таке текст, з чого він складається, що таке тема і основна думка тексту, які є види текстів, як правильно побудувати текст. Насамперед пригадаймо основні поняття про текст, відомі нам з початкової школи. Текст – це група речень, об'єднаних за змістом і граматично. Змістову єдність тексту забезпечує наявність у ньому теми і головної думки. Тема тексту – це те, про що в ньому йдеться. Головна думка – це те, чого текст навчає читача, що автор хотів донести, сказати. Речення в тексті пов'язуються за змістом і граматично, розташовані в певній послідовності, поєднуються займенниками, синонімами, повторами, інтонацією тощо. Заголовок тексту стисло передає його тему або головну думку. Тепер виконаємо практичне завдання на наступному слайді і переконаємось, що й на практиці ми вміємо вирізняти текст серед інших мовних одиниць. Уважно прочитайте записи в кожній із трьох колонок і зробіть висновок про те, в котрій із цих колонок записано текст.
Висновок ви запишете у вигляді речення, поданого внизу під колонками. Там є пропуски, в яких ви вкажете, в якій колонці текст і чому ви так думаєте. Це будуть ваші аргументи. І ще одне. Я звертаю вашу увагу на картинку на слайді. Там зображена сова. Мова у записах ітиме саме про сову, але один із її видів, який називається сипуха. Сипуха, як і сова, це іменники жіночого роду. Ви зараз можете поставити відео на паузу, ще раз передивитися і гарненько подумати. А я вам прочитаю всі три колонки. Отже, перша колонка. А. Безшумно, В. Вона, гризун, густий, давати, зарості, звук, здобич, змога, найтонший, літати, майже, могти, на, подавати, полювати, сипуха, уміння ховатися, не чути, що який. Друга колонка. А полює вона на гризунів, що ховаються в густих заростях. Сипуха може літати майже безшумно. Це вміння дає йому змогу чути найтонші звуки, які подає здобич. Третя колонка. Сипуха може літати майже безшумно. Це вміння дає їй змогу чути найтонші звуки, які подає здобич. А полює вона на гризунів, що ховаються в густих заростях. Успіху! У мене немає сумніву в тому, що ви легко вибрали колонку, в якій записано текст. Хіба що, може, із аргументами були у вас різні думки. Але ваш висновок має виглядати приблизно так. Текст записано в третій колонці, тому що, по-перше, речення тут пов'язані за змістом і граматично, розташовані в певній послідовності. По-друге, в ньому йдеться про сипуху. По-третє, автор хотів ним донести, чому сипуха безшумно літає і що їй це дає. А от коли ми з вами виконаємо ще одне завдання на наступному слайді, пригадаємо ще одну важливу ознаку тексту.
Уважно прослухайте і перечитайте запис. Поміркуйте, чи можемо ми вважати його текстом. Собака зі шматком м'яса. Байка. Собака зі шматком м'яса в зубах переходив убрід річку, побачивши у воді свою тінь, він вирішив, що там інший пес, у якого ще більший шматок м'яса, тому-то собака кинув своє м'ясо й метнувся, щоб відібрати поживу, та сталося, що він позбувся свого й іншого не відібрав. Одне було недосяжне, бо його не існувало, а друге попливло за водою. Ця байка про зажерливу людину Езоп. Цікаві думки ми почули, але однозначної відповіді на питання, чи можемо ми вважати цей запис текстом, чомусь дати не можемо. Ось і заголовок є, і слова узгоджуються, і зрозуміло, про кого тут йдеться, і до чого спонукає нас почуте. Але це не все. Текст має бути інтонаційно оформлений і поділений на речення. Саме речення виражає закінчену думку, тому текст поділяють на речення, щоб відокремити одну думку від іншої. У кінці речення треба ставити розділовий знак, крапку, три крапки, знак оклику чи знак питання. Крапку ставлять у кінці розповідного або спонукального речення, якщо воно вимовлене без окличної інтонації. Три крапки позначають перервану або незавершену думку. Знак питання використовують у питальних реченнях. Підвищену емоційність передають за допомогою знаку оклику. Інтонаційне оформлення сприяє кращому сприйняттю і усвідомленню тексту. А тепер послухайте цей запис, уже поділений на речення. Зверніть увагу на інтонацію, на розділові знаки і виконайте завдання. Запишіть у зошитах назву, тему і головну думку тексту. Успіху!
Собака зі шматком м'яса. Байка. Собака зі шматком м'яса в зубах переходив у брід річку. Побачивши у воді свою тінь, він вирішив, що там інший пес, у якого ще більший шматок м'яса. Тому-то собака кинув своє м'ясо і метнувся, щоб відібрати поживу. Та сталося так, що він позбувся свого і іншого не відібрав. Одне було недосяжне, бо його не існувало, а друге попливло за водою. Ця байка про зажерливу людину. Езоп. Текст складається із речень, розташованих в логічній послідовності й пов'язаних граматично й інтонаційно. А саме речення. Що є його складовою частиною? Звичайно, слово. Це головний компонент речення. Проведемо мовні спостереження і пригадаємо, як ми будуємо зі слів речення і яких правил треба дотримуватись, аби уникати помилок. Проаналізуйте записи у трьох колонках. Визначте, чи є тут речення. І якщо ви зробили свій вибір, поставте відео на паузу і запишіть це речення. Сподіваюсь, ви аргументували свій вибір. А тепер побачимо, чи ми не помилилися. Речення тут дійсно є, але тільки одне. Адже запис, що в першій колонці, містить слова, між якими немає граматичного зв'язку, тому його не можна вважати реченням. Це набір слів. Натомість усі слова третьої колонки пов'язані граматично, але не всі вони можуть поєднуватися за змістом. Адже навряд чи хтось додумається заварювати телефон та ще й із квітами жасмину. Отже, всі записали речення. Сестра попросила мене заварити зелений чай із квітами жасмину.
Отже, слова в реченні пов'язані між собою і за змістом, і граматично. Порушення такого зв'язку призводить до помилок. Виконаємо наступне завдання. Прочитайте уважно текст, доберіть до нього заголовок, запишіть, знайдіть місця, у яких порушено граматичний або смисловий зв'язок між словами. Запишіть текст, виправивши помилки. Успіху! Перевірте правильність виконання завдання. Підкресліть виправлення. Зверніть увагу на помилки, що порушують змістовий зв'язок між словами в реченні. Причиною порушення змістового зв'язку часто буває незнання або недостатня увага до лексичного значення слова. Пригадаймо, що лексичне значення слова – це його зміст, те, що означає слово. Як ви вже знаєте, з'ясувати його можна за тлумачним словником. Тут також можуть подаватися й деякі особливості слововживання. Тому, як писав наш поет Максим Рильський, не бійтесь заглядати у словник. Він допоможе вам не тільки запобігати помилкам, а й висловлюватися точно, доречно й красиво, а головне – правильно. Тож дослухаймося до порад Максима Рильського і виконаємо наступне і останнє завдання. Бажаю вам успіхів!